Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Нові акції до двадцять сьомого квітня. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Фільтр для води двісті сорок дев'ять. Штопор пластиковий пневматичний п'ятдесят вісім. Ваза для квітів скляна сто сімнадцять. Набір ножів кухонних тридцять дев'ять, дві штуки. Ємність металева з кришкою сто дев'ять. Сковорідка алюмінієва, антипригарне покриття шістсот тридцять дев'ять. Ложка для спагетті дев'яносто дев'ять, нейлонова. Ложка з отворами дев'яносто дев'ять також. Шумівка силіконова п'ятдесят вісім. Щипці кухонні металеві двадцять дев'ять. Молоток для м'яса, дерево та метал. Ціна сто дев'ять. Трубочки для напоїв дві штуки зі щіточкою чотирнадцять. Новинка підставки бамбукові чотири штуки упаковка п'ятдесят дев'ять. Келих для маргарити скляний п'ятдесят вісім. Набір келихів для вина сто шістдесят дев'ять. Ціна вказана за три штуки. Чашка кольорова скляна вісімдесят чотири. Склянка низька, синій кварц тридцять чотири. Чашка зелені відтінки тридцять дев'ять. Кухоль скляний з малюнком, ціна тридцять дев'ять. Бульйонниця димна скляна сорок дев'ять. Тарілка обідня склокераміка сорок дев'ять. Бульйонниця кольорова керамічна шістдесят чотири. Кришка скляна, силіконова вставка двісті двадцять дев'ять. Скляна прозора сто дев'ятнадцять, набір кухонних рушничків три штуки тридцять чотири. Баночка для сипучих шістдесят чотири з ложечкою. Пляшка для олії та оцту сто дев'ятнадцять. Пляшка з дозатором для олії чи оцту вісімдесят вісім. Салатник білий, скло кераміка двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри сто дев'ять і менший сімдесят сім гривень. Контейнер пластиковий вісімнадцять. Харчовий бокс пластиковий п'ятдесят вісім та тридцять дев'ять. Пляшка дитяча Смайл для напоїв сімдесят чотири. Пляшка прозора шістдесят чотири.
Пластикова кольорова вісімдесят чотири. Банка для зберігання сипучих продуктів вісімдесят чотири. Набір серветок Фрекен Бок п'ятдесят п'ять, три штуки упаковка. Пані Блиск три штуки двадцять дев'ять. Є ще ось такі віскозні п'ять штук за двадцять гривень. Кошик пластиковий для зберігання сімдесят сім. Кухонні губки Фрекен Бок три штуки, упаковка сімдесят сім. Ось така губка від Фрекен Бок для чищення двадцять чотири, дві штуки двадцять дві гривні. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти дев'яносто дев'ять. Набір для ванної кімнати сто п'ятдесят дев'ять, три штуки упаковка. Пластиковий органайзер п'ятдесят п'ять. Аксесуари для ванної кімнати сто п'ятдесят дев'ять, чотири штуки. Дозатор мильничка два в одному дев'яносто дев'ять. Тримач металевий для туалетного паперу сімдесят сім. Тримач металевий для рушників тридцять чотири. Рукавички господарські п'ятдесят п'ять, одна пара. Поличка металева для ванної кімнати є чорна та біла сто шістдесят дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищіпками сорок чотири. Мильничка з кришкою прозорою, ціна зі знижкою п'ятнадцять. Є ще за двадцять сім ось такий варіант. дев'яносто дев'ять дозатор для миючого засобу з відділенням для губки. Кошечок маленький пластиковий п'ятнадцять, квадратний, ціна п'ятнадцять також. Кошик універсальний пластиковий шістдесят чотири, є за п'ятдесят п'ять ще та дев'яносто дев'ять. Кошик сухарниця тридцять чотири. Підставка під гаряче кругла, ціна зі знижкою тридцять один гривень. Засоби для чищення Galax антижир. Засіб іде з запаскою, ціна сто дев'ять. Порошок Сама триста п'ятдесят грамовий двадцять чотири та двадцять сім гривень. триста шістдесят п'ять для кольорових речей, триста п'ятдесят грамовий шістнадцять. Засіб для миття посуду лимон шістнадцять. Засіб для миття посуду лимон фреш двадцять п'ять. Олімі засіб для миття холодильників та дезінфекції, їх ціна сорок чотири гривні. Пінка для очищення меблів усуває сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, сліди кави та чаю шістдесят дев'ять. Гель для прання дев'яносто дев'ять два кілограми. Веллі дволітровий сімдесят дев'ять. Онікс гель цитрус, ціна тридцять дев'ять.
Білизна п'ятнадцять дев'ятсот грамова. Профі проти грибків та цвілі тридцять дев'ять пів літри. Гель для чищення ванної кімнати п'ятдесят п'ять один кілограм. Сано для миття акрилової ванни двісті дев'ятнадцять. Рушники паперові тридцять дев'ять за сто п'ятдесят штук. двісті штук серветки, ціна така ж сама. Серветки сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. Топ-ефект для миття дзеркал, ціна тридцять дві гривні. Сама двадцять дев'ять п'ятсот мілілітрів. Пом'якшувач для тканин Сілан дев'яносто дев'ять. Сушарка для білизни навісна п'ятдесят дев'ять, максимальна вага три кілограми. Рушники паперові тридцять дев'ять, дві штуки упаковка. Еколо тридцять дев'ять також. Рушники рожеві та зелені по двадцять сім, один рулон. Дитячі вологі серветки сто відсотків бавовна п'ятдесят чотири. Печиво кукурудзяне чотириста грамів тридцять дев'ять. Трубочки бамбукові тридцять чотири, вага двісті грамів. Відро господарське пластикове сімдесят сім гривень. Папір туалетний українська мальва шість, Десна сто вісім. Папір туалетний вологий п'ятдесят штук тридцять сім. Слинявчик дитячий сто дев'ятнадцять. Іграшка м'яка для малюків сто дев'ятнадцять та сто двадцять дев'ять. Поїлочка дитяча сто вісімдесят дев'ять. Іграшки для купання зоряне небо шістдесят чотири. Ложечка дитяча силіконова сорок чотири. Тарілочка, ціна зі знижкою тридцять чотири на три відділення. Килимок пазл дитячий з бортиками триста дев'яносто дев'ять. Пуф складний двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка пружина двісті сімдесят дев'ять, салатова та червона. Спонж для макіяжу п'ять. Іграшка м'яка дитяча на повідку двісті дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка кубик сто шістдесят дев'ять. Ось така м'якенька свинка за сто дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка в сумочці триста сорок дев'ять. На цьому у мене все. Дуже дякую усім, що дивились. Гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!